Дані українських жінок також будуть внесені в єдиний реєстр військовозобов'язаних. Вітаю вас, шановні друзі. Є дві дуже важливі новини з приводу військового обліку українських жінок. Значить, новина перша. Оновити дані в Т Ц К за новим законом доведеться жінкам певних професій. А саме, фізична терапія, медична психологія та фізична реабілітація, суспільне здоров'я, санітарія та експертиза, стоматологія, медицина, медсестринство. Ну тут ще довгий список, ознайомитися з ним ви можете на моєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю. Але от друга новина, вона куди важливіша. Дані всіх жінок від сімнадцяти до шістдесяти років також будуть вноситися в реєстр військовозобов'язаних. Про це заявила адвокат Марія Левченко. В Україні до єдиного державного реєстру військовозобов'язаних вноситимуть дані не лише чоловіків, а й жінок. Тобто всі дані жінок будуть відправлятися до реєстру військовозобов'язаних. Після цього буде проходити так звана певна фільтрація і будуть дивитись, які жінки відносяться до військовозобов'язаних, які не відносяться. І дані тих жінок, які не відносяться до військовозобов'язаних, будуть видалятися із реєстру військовозобов'язаних. Єдине, поки що не зовсім зрозуміло, як саме будуть проводитися оцей збір даних, тому що ну, для того, щоб внести всі дані в реєстр військовозобов'язаного, там ж достатньо великий перелік персональних даних. То виходить, що або жінки так само повинні зареєструватися в електронному кабінеті призовника, або оновити дані в Т Ц К, або як вони це бачать, поки що не зрозуміло. Ну або як зробили з електронною базою «Оберіг». Просто з усіх різних міністерств, з усіх різних баз, із банківської системи, з прикордонної служби, там, із медичної системи, з усіх усюд посливали дані в систему «Оберіг» і зробили одну базу даних військовозобов'язаних. Тому не виключено, що з жінками зроблять абсолютно так само.